Ось це ретранслятор, який ми використовуємо для е, того, щоб подолати перепад висот. Е, Це ретранслятор саме на матрас. Вони, ну, ми розпечатуємо їх е, на три D принтерах Бамбулаб, які у нас є.
Війна – це не лише сила духу, а й технології. F P V-дрони, засоби зв'язку – це порятунок життів наших захисників. Потреби на фронті не зменшуються, а отже, потрібні нові рішення. Тому у Дніпрі триває конкурс співфінансування, який дає змогу волонтерам та організаціям реалізувати проєкти для потреб сил оборони. Є вже й успішні кейси, за які наші оборонці щиро дякують.
Дронів завжди, ну як сказати, не вистачає. Дрони є, але чим більше їх, тим краще, тим менше гинуть наші люди. Е, Ну і взагалі краще, краще полетить туди дрон, ніж піде людина. Я думаю, це всі розуміють і всі вже побачили доцільність і користь від дронів.
Завдяки дніпровській програмі співфінансування дрони для славетної двадцять п'ятки змогла закупити благодійна організація «Сприяння двадцять п'ятій бригаді». Вони двічі перемогли в конкурсі і разом із містом передали на фронт сто F P V-дронів із нічними камерами та потужними акумуляторами.
Найголовніша проблема – це наявність коштів, де, де брати ці кошти. І дізнавшись, що міськрада проводить конкурс співфінансування, чесно скажу, сперш, коли я дізнався про це, я віднісся так, трошки скептично. Я впевнений був, що нам відмовлять, тому що двадцять п'ять відсотків це мало, і ми чотири, ми сорок відсотків, ми чотириста тисяч. Ми їх, як ми їх тільки не збирали, але у нас були на той момент чотириста тисяч. І ми заявили, що у нас є сорок відсотків. І ми зайняли в першому конкурсі перше місце, дякуючи тому, що ми сорок відсотків, хоча цього й не треба було робити.
Перш ніж вирушити на передову, кожен дрон проходить ретельну перевірку, тест камер, акумуляторів, зв'язку і керування. Лише після цих етапів техніка вирушає на завдання.
Не можна випускати на поле бою зразу. Воно з великою долею вирогідності навіть не доїде до, до нуля. А усі дрони перероблюються. Перш за все, міняється зв'язок.
Ці сто пташок стали справжньою підмогою для військовослужбовців бригади на Покровському напрямку.
Вони розійшлися по бригаді і умовно, ну так, ми ще з ними гралися, я пам'ятаю цих сто дронів, ми дещо, скажімо, вдосконалювали, там, міняли прошивки, і вони, ну, пішли в застосування.
Аби також долучитися до підтримки сил оборони, на конкурс співфінансування можуть податися благодійні фонди, громадські організації, юрособи та ФОПи. Основні умови – письмовий запит від військових на необхідну техніку та власний фінансовий внесок. Від двадцяти п'яти відсотків для малих проєктів та п'ятдесяти відсотків для великих. Подати проєкт можна до другого травня. Один учасник може подати максимум два проєкти. Валерія Девятко, Борис Єфімов, ДніпроTV.